Які висновки, які підсумки восьмирічної діяльності?
Часто ми навіть бачимо в коментарях таке запитання: ну от ви про це написали, і що? І що далі? Тобто люди хочуть, щоб ми там не тільки писали, а й були трішки громадськими активістами і добивалися якихось змін. То загалом за 8 років нам вдалося побудувати якусь таку репутацію, що на наші матеріали справді зважають. Зважають правоохоронні, контрольні органи, вони фактично відкривають провадження за нашими матеріалами. Загалом мені здається, що якщо ми там візьмемо, наприклад, антимонопольний комітет, то, як на мене, ранок в цій структурі, в Західному міжрегіональному територіальному управлінні починається якраз з того, що вони відкривають наше видання і вже мають собі якийсь там план на тиждень, над якими закупівлями, над якими аукціонами попрацювати, бо ми вже попередньо десь щось розрили, там побачили якусь змову між учасниками. І це дуже, дуже така добра, як на мене, співпраця, тому що вдається досягнути впливу.